Вітаю тебе, мій дорогий друже! З тобою знову я, Roman Odynets, в студії нет на нетворк платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а. В цій творчій майстерні ми з тобою в нетворк режимі розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Простими словами, це означає, бенчмаркінг – це е, світове визнання, тобто зразковий рівень номер один в світі. Я автор найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Це сталося можливим завдяки тому, що я використав в, в дизайні математичну модель Тетраміно, знану за поширення в світі гри Тетріс. Зараз ми з тобою розглянемо всі три модулі, які об'єднано в мультифункціональному просторі багатоцільового призначення. Зазначу, що ми знаходимося на території України і працюємо в нетворк режимі, тобто онлайн. В композиції ти бачиш, перше, це патент на першу модель, яка є функціональною. В композиції вона виконана в кольорі бургунді або бордовому. Друга модель, патент якої ти бачиш другим, є ергономічною. Саме зараз ми розглядаємо хід її трансформації, повторюючи все те, що викладено в три де моделюванні на сайті, одноіменному сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а. І що ми тут з тобою бачимо? Ми бачимо, що модуль, виконаний в темно-синьому індіго кольорі, знаходиться в позиції пуфа або місця для сидіння, а другий модуль, який ти бачиш смарагдовий від цієї ж ергономічної моделі, розкладено в позицію для дуже комфортного сидіння біля функціональної моделі, яка в даному випадку використовується в якості столика. Всі роботи, які, яких, автором яких я є, підтверджуються ще й сертифікатом, тобто супроводжуються ним від автора. Тож, підписуйся, друже, на цей канал, тому що в режимі шортсу ти подивився і можеш потім не знайти. Підпишись.